І так, сьогодні ми говоримо про запровадження штучного інтелекту у виборчих процесах. Хочу наголосити, що я не прихильник політичних обговорень взагалі та нічого не пропагандірую. Що ж, приступимо. Дослідження ШІ здатен змінювати політичне вподобання виборців. Тобто масове застосування ШІ систем в контрольованих умовах може зсунути вподобання виборців на п'ятнадцять відсотків. Дослідження Британського інституту, тобто в контрольованих умовах. Існує велика занепокоєність громадськості щодо потенційного застосування технологій для політичного переконання та його можливого впливу на вибори і демократію. У дослідженні взяли участь майже шість тисяч людей із США, Канади, Польщі. Вони оцінювали політичного кандидата, спілкувалися з чат-ботом, потім надавали певну оцінку. Якщо чат-бот підтримував кандидата, його учасник не підтримував. Потім з часом фіксувалися більш помітні зсуви, тобто люди сильніше змінювали ставлення до політичної фігури. Схожі результати зафіксовані і в інших країнах, де були подібні дослідження. І експерт заявив, що великі корпорації, тобто якоби да, там ті Кремнієві долини, які розробляють ШІ, не соромляться впливати на те, який контент поширюється на їхніх платформах. Ну, це понятне діло. Та рік. Електронне голосування в Україні, зокрема на виборах президента, це лише питання часу. Переконаний тоді ж віце-прем'єр-міністр цифрової трансформації Михайло Федоров на той час. І коментуючи запитання щодо можливості проводити в Україні електронні вибори, таку е, мету неодноразово озвучили раніше в Офісі президента. В інтерв'ю журналу там Федоров сказав, що огляд на всі світові тренди, очевидно, це все ж таки вплине, питання часу. І е, що виходить? Треба, щоб люди підготувалися ментально. Ще багато людей поки бояться цифрової держави, він пояснив, потім потрібна ай ті-інфраструктура в загальному, ну, понятно, і третє – кібербезпека. Також в Україні планують запровадити електронне голосування на виборах. На сайті Верховної Ради зареєстровано законопроект Володимира Зеленського про народовладдя через всеукраїнський референдум. Ключовою новацією закону є визначення можливості запровадження електронних процедур під час організації та проведення всеукраїнського референдуму, в тому числі електронних голосувань. От так от. Тобто вже цей законопроект якоби є, але його мають ще розглядати, опрацьовувати і підписувати. От такі от новини.